Доброго дня, я студент Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Бочуля Максим, е, навчаюся на спеціальності середня освіта історія. Е, проходжу практику на базі музею історії міста Хмельницького. Розповім про тубус сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тубус сто п'ятдесят п'ять міліметрів – це контейнер, призначений для е, транспортування пороху до артилерійських снарядів. Е, Виготовляється він з міцної сталі, яка здатна витримувати значні навантаження. Даний тубус, який був переданий Музею історії міста Хмельницького третьою окремою штурмовою бригадою дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, є картонним. Е, взагалі призначений е, тубус для артилерійських систем натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, наприклад, для, м, е, с-, для артилерійської системи е, Зузана Словацької Республіки. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну тубуси розпочали використовуватися Збройними силами України на багатьох ділянках фронту. Для забезпечення артилерійської підтримки Україна розробила свою власну артилерійську систему Богдана. Оскільки сто п'ятдесят п'ять міліметрів – це натівський калібр для багатьох західних артилерійських систем, які Україна використовує на фронті, тубуси стали невід'ємною частиною сучасної війни. Завдяки стандартизації та зручності використання тубусів, артилерійські розрахунки можуть швидко переміщуватися та змінювати вогневі позиції, ускладнюючи завдання для ворога. Артилерія, яка використовує сто п'ятдесят п'ять міліметрів снаряди, ефективно підтримує піхоту, знищуючи ворожі позиції, техніку та живу силу. Тубус сто п'ятдесят п'ять міліметрів є важливим елементом сучасної артилерії. Його використання в російсько-українській війні дозволяє Збройним силам України ефективніше протистояти агресору.